Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Масштабна повінь у центрі Китаю. Понад двадцять тисяч людей евакуювали, на тих, що залишилися, ринули брудні паводкові води. Стихія зруйнувала мости та пошкодила дороги. Тайвань має розраховувати на себе у питаннях оборони. Про це заявив міністр закордонних справ Тайваню після коментаря Трампа на тлі загрози Пекіна, що нависла над островом.
З часу демократизації Тайваню близько тридцяти років тому ми часто були самотніми, стикаючись із загрозою з боку Китаю.
А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Китайська провінція Шеньсі потерпає від сильної повені. Тут видно, як паводкові води змивають автомобілі.
Погляньте, ще один автомобіль забрало. Дивіться, це машина.
Деякі люди усі в багнюці пробираються через каламутну воду. Унаслідок багатоденних рясних дощів рівень води в річках у цьому районі піднявся вище за критичний. Потоки виривали з корінням дерева і змивали їх униз за течією. Понад двадцять тисяч людей евакуювали, загалом лихо торкнулося дев'ятисот тисяч місцевих жителів. За даними влади, у провінції Шеньсі п'ять людей загинуло, а вісім зникло безвісти. Місцеве залізничне сполучення припинили, повені також пошкодили десятки місцевих мостів та доріг. У зоопарку тигр і ведмідь, замкнені у клітках, мокнуть у воді.
Наше місто затопило, гараж у воді, виїхати неможливо, дороги заблоковано. Місцеве шосе закрили через зсув, виходу немає. О господи, тільки погляньте на цей затор.
У центральній частині провінції Хенань десятки водосховищ. Урожай місцевих фермерів під загрозою, їхні посіви опинилися під водою.
Фермерів цього року спіткало нещастя, дороги, будинки та гаражі теж затопило.
На півдні Китаю на греблі три ущелини відкрили сім водоскидів для спуску надлишків води. За прогнозами метеорологів, рівень води у водосховищі може піднятися, бо зливи й далі наповнюють річки вище за течією. двадцять п'ять років жорстокого переслідування духовної практики Фалуньгун, також відомої як Фалуньдафа, з боку Комуністичної партії Китаю. Послідовники Фалуньгун у всьому світі підвищують поінформованість людей про цю подію. Докладніше Сем Ван.
Decades of hardships become decades of resilience.
Десятиліття поневірянь демонструють десятиліття стійкості.
Just days away from July twentieth, Falun Gong practitioners have been commemorating this somber occasion.
двадцятого липня послідовники Фалуньгун у всьому світі відзначають цю сумну подію. Саме цього дня двадцять п'ять років тому Компартія Китаю віддала наказ про початок загальнонаціональних гонінь на духовну практику, прагнучи викорінити десятки мільйонів людей, які живуть за принципами істина, доброта та терпіння.
It was on this day twenty-five years ago, the Chinese Communist Party ordered a nationwide persecution against the spiritual practice, seeking to eradicate the tens of millions who live by the principles of truthfulness, compassion, and forbearance.
Держдепартамент С Ш А заявив, що ця проблема потребує активних дій.
The State Department said it's an issue that demands action.
We have seen uh, uh, P R C take a number of, of steps uh, as, uh, over the past many years that we view as a crackdown on, on basic human rights.
Останніми роками ми бачили, як К Н Р робила низку кроків, які ми розглядаємо як придушення основних прав людини. По-перше, ми й надалі порушуватимемо це питання безпосередньо перед офіційними особами К Н Р.
Uh, one, it is something that we will continue to raise with P R C officials directly, and two, uh, we won't hesitate to take appropriate actions from the U S government, and you've seen us, uh, done so.
По-друге, ми без вагань вживемо відповідних заходів з боку уряду С Ш А, і ви бачили, як ми це робили.
That the persecution of practitioners of Falun Gong
Минулого тижня послідовники Фалуньгун провели мітинги в різних частинах світу, щоб привернути увагу громадськості, від сіл і містечок до великих міст, таких як Токіо, Сідней та Вашингтон.
Practitioners have held rallies in different parts of the world to raise the public's awareness, from local towns and villages to large cities like Tokyo, Sydney, and Washington, D C. But in China, the story is quite different.
Але в Китаї ситуація зовсім інша. Влада вистежує людей, які займаються Фалуньгун, і відправляє їх у трудові табори.
Authorities track practitioners and send them to labor camps. Some are left bedridden due to severe abuse and torture, and others have died in custody.
Деякі з них стають інвалідами, прикутими до ліжка через жорстоке поводження та тортури, а інші вмирають у в'язниці.
State Department reports suggest an untold number of Falun Gong practitioners have had their organs harvested on demand to supply China's transplant industry.
За повідомленнями Держдепартаменту С Ш А, у незліченної кількості послідовників Фалуньгун насильно вирізали органи для китайської трансплантаційної
Demand to supply China's transplant industry.
The persecution of Falun Gong is criminal.
індустрії. Переслідування Фалуньгун – це злочин.
The arbitrary detention, torture, forced labor, propaganda, and organ harvesting associated with this campaign are not only violations of international human rights standards, but also constitute criminal acts that demand global condemnation.
Довільні затримання, тортури, примусова праця, пропаганда та насильницьке вирізання органів, пов'язані з цією кампанією, не лише порушують міжнародні стандарти прав людини, а є злочинними діями, що потребують глобального засудження. Сьогодні пріоритетом для тих, хто практикує Фалуньгун, є розкриття правди.
Today, getting the truth out remains a top priority for Falun Gong practitioners. In many instances, their voices are being heard.
Здебільшого їхні голоси почуті. У червні Палата представників Конгресу С Ш А ухвалила закон про захист Фалуньгун.
In June, the U S House of Representatives passed the Falun Gong Protection Act, a bill aimed at sanctioning foreign nationals who are complicit in China's state-sponsored organ harvesting.
Законопроєкт передбачає введення санкцій проти іноземних громадян, які беруть участь у вирізанні органів у Китаї, що підтримуються державою.
Despite facing adversity inside Communist China, Falun Gong is now practiced by people from all walks of life in over a hundred countries.
Попри труднощі, з якими стикається комуністичний Китай, Фалуньгун сьогодні практикують люди усіх верств суспільства у більш ніж ста країнах.
Sam Wang, N T D News.
Сем Ван.
Міністр закордонних справ Тайваню заявив, що острів має розраховувати на себе у питаннях оборони. Це реакція на слова колишнього президента Трампа про те, що Тайвань має платити С Ш А за свою оборону. Трамп сказав Блумберг, що С Ш А схожі на страхову компанію, додавши, що Тайвань може платити, бо острів надзвичайно багатий.
从台湾开始民主化以来，这三 十。
Ever since Taiwan began to democratize over the past thirty years, we have often faced the threat of China alone.
З часу демократизації Тайваню близько тридцяти років тому ми часто були самотніми, стикаючись із загрозою з боку Китаю.
Лінь додав, що витрати Тайваню на оборону досягли історичного максимуму і становлять два з половиною відсотки від В В П країни, і ця цифра може ще рости. Вашингтон дотримується невизначеної позиції щодо захисту острова в разі китайського вторгнення, що називається стратегічною двозначністю.
Цього року Тайвань ледь помітний на зовнішньополітичній мапі республіканської партії, на відміну від дві тисячі шістнадцятого року, коли партія назвала острів вірним другом і пообіцяла підтримку. Чому від тайванського питання ухиляються? Водночас Джей Ді Венс назвав Китай головною загрозою для Америки. Як вони разом із Трампом справлятимуться з цією проблемою? Тіффані Майер з нашого офісу у Нью-Йорку звернулася за роз'ясненнями до Роберта Сполдінга, бригадного генерала В П С С Ш А у відставці та автора книги «Війна без правил».
Генерале Сполдінг, дякую, що приєдналися до нас.
General Spalding, thank you so much for joining us. Great having you back on the show.
Раді бачити вас знову.
Дякую, радий повернутися.
Thanks, great to be back.
In the G O P platform, for the first time since nineteen eighty, Taiwan didn't actually make a mention.
У програмі Республіканської партії вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року не згадується Тайвань. Що ви думаєте про це і як С Ш А поводитимуться щодо тайванського питання, якщо Трамп повернеться до влади?
What do you make of that and what that means for how the U S will deal with Taiwan if Trump does get back in office?
Well, I think that the policy itself is probably not going to change, but certainly how the administration approaches the problem may be a little bit different.
Я думаю, що сама політика найімовірніше не зміниться, але підхід адміністрації до проблеми може бути дещо іншим. Я не бачу в цьому нічого особливого.
I mean, I'm not reading anything into it in terms of a change of policy because U S policy has been pretty consistent.
Політика С Ш А є досить послідовною. На мою думку, президент Трамп схильний розігрувати складні партії.
But I do think that, um, you know, President Trump had a tendency to be a little bit more nuanced in terms of almost not mentioning Taiwan in the platform, I think, is better because it forces them to really consider what, uh, what to expect.
Якщо прийде адміністрація Трампа, він намагатиметься діяти непередбачувано для китайської компартії. Вона справді не знає, чого від нього чекати. Не акцентувати на Тайвані – це, на мій погляд, добре. Вони не знатимуть, чого чекати.
Trump told Bloomberg that Taiwan should pay the U S for its defense services, adding that Taiwan took over the semiconductor industry basically from the U S.
Трамп сказав Блумберг, що Тайвань має платити С Ш А за оборонні послуги, додавши, що Тайвань отримав напівпровідникову промисловість від С Ш А. Це контрастує з позицією Джей Ді Венса.
That's in contrast with what J D Vance said recently on Fox and Friends, where he was saying that the U S could see another Great Depression if China invades and takes control of Taiwan, also on the semiconductor part.
У програмі Fox and Friends той сказав, що С Ш А можуть побачити ще одну велику депресію, якщо Китай візьме Тайвань під свій контроль. І щодо напівпровідників, як ви бачите спільну роботу Трампа та Венса з цього питання, якщо вони увійдуть до адміністрації?
Given that, you know, this would be a Trump-Vance administration if they enter, how do you see the two of them working together when it comes to this issue?
Well, the, the thing about President Trump is, you know, he at least tried to do something about the unfair uh, trade practices of the Chinese Communist Party.
Ну, президент Трамп бодай спробував щось зробити з нечесними торговельними практиками Китайської комуністичної партії. А Венсом рухає розуміння соціального лиха, спричиненого руйнуванням американської промисловості, та його внутрішня переконаність, що адміністрація має над цим працювати.
And I think uh, what Vance brings, just in terms of, of a perspective, is the social calamity caused by the destruction of the American industrial base, and just a real kind of visceral, and not just from, you know, the, the, the lack of uh, jobs, manufacturing jobs that went away because they went to China, but also the, the what replaced those jobs, which was the drug crisis from fentanyl.
Тому я вважаю, що призначення Джей Ді Венса віце-президентом є позитивним моментом. Він ставиться до цього як до особистого питання, бачачи руйнування у спільнотах, де він ріс, не тільки через втрачені робочі місця, які віддали Китаю, а й через те, що отримали замість цих робочих місць, а саме трагедію, спричинену фентанілом. Я думаю, що його хвилюють обидві проблеми.
So I think he sees both sides of it.
General Spalding, thank you so much for your time.
Генерале Сполдінг, дякую, що приділили нам час.
Thank you.
Дякую.
В Австралії відбуваються масштабні військові навчання «Чорна діра». Вони стали найбільшими за останні сорок років. У них беруть участь двадцять країн, зокрема США, Канада, Німеччина, Франція, Японія та Південна Корея. У центрі уваги стабільність в Індо-Тихоокеанському регіоні. Вперше в таких навчаннях беруть участь Філіппіни. Це викликано ескалацією напруженості між Манілою та Пекіном. Також уперше бере участь Італія, причому зі своїм авіаносцем. Після навчань він попрямує до берегів Японії. Китайські чиновники визнають, що попереду на них чекає нелегка дорога, але водночас ставлять амбітні економічні цілі. Минулого тижня відбулося головне засідання Комуністичної партії Китаю.
Чиновники заявили, що перед китайською економікою лежить нелегкий шлях.
China's economy has a bumpy road ahead, officials said on Friday.
За їхніми словами, економічні цілі, затверджені на головному засіданні Компартії, містять багато складних суперечностей.
They said a list of economic goals from a key Communist Party meeting this week had many complex contradictions.
Тан Фан Юй, заступник директора дослідницького відділу Центрального комітету з питань політики.
Tang Fangyu is part of the Central Committee's Policy Research Office.
推进中国式现代化。
Pushing forward Chinese-style modernization faces many complex conflicts and problems.
Модернізація в китайському стилі стикається з безліччю складних суперечностей та проблем. Тиск посилює необхідність докорінних змін у китайській економіці.
Pressure for deep changes in China's economy has risen this year as consumer and business sentiment hit near record lows.
Настрої споживачів та бізнесу песимістичні. Світові лідери переймаються домінуванням Китаю в експорті.
Global leaders have also grown more concerned with China's export dominance.
Нарада за зачиненими дверима під керівництвом голови К Н Р Сі Цзіньпіна тривала чотири дні.
Comments come following a four-day closed-door meeting led by President Xi Jinping, which takes place once in roughly five years.
Її проводять приблизно раз на п'ять років. Офіційні особи дали низку, здавалося б, суперечливих обіцянок, зокрема про модернізацію промислового комплексу з одночасним розширенням внутрішнього попиту.
Officials there made a number of seemingly contradictory pledges, including modernizing the industrial complex while also expanding domestic demand.
Вони також говорили про стимулювання зростання та одночасне стримування боргових ризиків.
They also talked of stimulating growth and simultaneously curbing debt risks.
Початкове резюме зборів не містило подробиць про те, як Пекін планує вирішити суперечності на шляху до мети.
The initial summary of the meeting didn't contain details of how Beijing plans to resolve tensions between policy goals.
Одна з таких суперечностей у тому, як змусити споживачів витрачати більше, тоді як ресурси спрямовують переважно на виробництво та інфраструктуру.
One such contradiction would be how to get consumers to spend more while resources applied mostly to producers and infrastructure.
На ринку зростає стурбованість тим, що необхідні структурні зміни, щоб споживачі відігравали активнішу роль в економіці.
Market concerns are growing that a structural shift is needed to give consumers a greater role in the economy.
Без цього, на думку аналітиків, борг може перевищити темпи зростання та ускладнити фінансування промислової модернізації Пекіна та досягнення його мети глобального домінування.
Without that, analysts say debt could outpace growth to finance Beijing's industrial modernization and global prominence goals. Some analysts warn the current path fuels risks of a prolonged period of near stagnation and persistent deflation threats, as seen in Japan since the nineteen nineties.
Деякі аналітики попереджають, що нинішній шлях може призвести до тривалої стагнації та дефляції, як це спостерігалося в Японії наприкінці дев'яностих років. Очікується, що найближчими днями Китай опублікує документ із докладнішими політичними планами.
China is expected to publish a document with more detailed policy plans in the coming days.